Вітаю, шановні колеги! У зв'язку з введенням воєнного стану на території України з двадцять четвертого лютого двадцять другого року навчання в закладах освіти Харкова та області проводиться за дистанційною формою. Тому з'явилася необхідність облаштування комфортного робочого місця. Від цього залежить ефективність навчання малечі. Безумовно, ідеальним варіантом для робочого місця школяра у будинку є окреме приміщення, однак вільна кімната знайдеться не у всіх, тому більшість школярів змушені шукати куточок собі у вітальні або е, спальні. І тут виникає питання: приховати робочу зону від сторонніх очей чи залишити її усіх на виду. Перший варіант гарний з естетичної точки зору. Робочого місця учня не буде видно, отже, воно не зіпсує загальний дизайн кімнати. Крім того, здобувач освіти не буде відволікатися на сторонні речі. Проте цей варіант задовольнить не кожного, адже не всі можуть працювати в невеликому замкнутому просторі. Багатьом потрібно більше свободи, тому цьому, у цьому питанні необхідно орієнтуватися на свої потреби. Вибір місця для робочого столу, склади завдання, необхідно враховувати багато умов. По-перше, це наявність та близькість природного джерела світла, тобто вікна. По-друге, необхідна кількість розеток для підключення комп'ютера, настільної лампи та іншого обладнання. Постійно користуватися подовжувачами це дуже незручно та небезпечно. І наявність достатньої площаді для розміщення не тільки зручного столу, а також крісла, шафи стелажа для книжок та зошитів. До речі, шафа-стелаж може стати відмінною перегородкою для відокремлення робочого, робочої зони від іншої частини кімнати. Якщо місце, що відповідає цим умовам, в квартирі або будинку не виявлене, доведеться чимось пожертвувати, пожертвувати чи піти на хитрості. У першому випадку можна, від... можна відмовитися від частини меблів у кімнаті або замінити її на меншу за розміром. У другому варіанті замовити, наприклад, книжкову шкафу із вбудованим столиком для ноутбуку, придбати шкафу ліжка, або ж, якщо дозволяє висота стелі, побудувати повноцінний мезонін, розмістивши на ньому спальне місце, а внизу під ним робоче.
В першу чергу меблі повинні бути зручними, тобто ергономічними та надійними, без гострих кутків, за які дитина постійно буде, не буде чіплятися, і зручними ящиками, а їх конструкція має бути максимально надійною. Без цього ні про яке ефективне навчання не може бути й мови. Тому важливо знати, знайти золоту середину. Є декілька критеріїв організації робочого місця вдома. Для навчання вдома потрібний окремий простір. На жаль, не кожен може обладнати в квартирі окремий кабінет, але можна виділити частину кімнати та зробити придатною для виконання навчальних завдань. Це місце має бути зручним, з усім необхідним обладнанням, органічно вписуватися в інтер'єр приміщення. Оформлюючи робочу зону, приділяють увагу таким критеріям. По-перше, розташування та зонування. Якщо є можливість виділити під місце для навчання окрему кімнату, це чудово. Залишається розмістити меблі, техніку та інші необхідні речі на власний розсуд. Коли такої можливості нема, можна обійтися частиною кімнати. Необхідно продумати, що входитиме до зони навчання. Огляньте приміщення та подумайте, чи зможе в ньому розміститися зона для навчання. Якщо так, то достатньо підібрати дизайн і все зручно обладнати. Якщо простору замало, зробіть перестановку. Щоб візуально відгородити зону навчання в кімнаті, також організувати додаткову звукоізоляцію, використовуйте перегородку або стелаж. За допомогою такого нехитрого прийому створюється враження, що дитина працює в окремому приміщенні. Наступний критерій – освітлення. Нестача світла може стати причиною проблем з зором, швидкої стомленості очей під час навчання та зниження якості його результатів. Перед тим, як облаштувати робоче місце, подумайте, що буде джерелом освітлення. Якщо є можливість розмістити стіл так, щоб світло падало з вікна, чудово.
В іншому разі, зокрема для навчання у вечірній час, потрібно придбати настільну лампу або світильник. Виробники пропонують безліч варіантів освітлювальних приладів, які кріпляться на книжну полку, стіну, стіл. Деякі з них повертаються під різним кутом, зручно спрямовуючи поток світла. Наступний критерій – це меблі. Удома, як і у школі, стіл – головний елемент меблів, тому саме навколо нього будується ергономіка навчального місця. Вибирати потрібно такий стіл, щоб на ньому зручно розташувалися всі необхідні предмети – підручники, папки, девайси, смартфон, планшет або ноутбуки. Для них є спеціальні підставки, що полегшують їх використання. Якщо місця у кімнаті небагато, зручним варіантом стане розкладний або відкидний стіл. Під час виконання завдань його розкладають, а після закінчення збирають, звільняючи місце. Стілець краще вибрати з регулюванням висоти. Так можна встановити необхідне його положення для зручності навчання. Коли дитина навчається, стежте, щоб її ноги не впиралися в ящики для зберігання речей або у стіл, а зручно стояли на підлозі або на підставці. На підставці. Звертаю вашу увагу, що кут у колінах має бути дев'яносто градусів. Передостанній критерій – це порядок. Не варто захаращувати робочий простір. Заздалегідь продумайте, якими предметами буде користуватися учень під час навчання, та розташуйте їх на відстані не далі витягнутої руки. Для зберігання приладдя, яке не використовується постійно, можна організувати зручну систему. Є три способи зберігати речі: над столом, під столом, на столі. Використовуйте їх усі. Над столом будуть корисні полочки для, них, для книг та техніки. Під ними ста, під ним стануть у пригоді висувні ящики або тумби для документів. На стільниці встановіть органайзери, холдери, коробки з розділь, роздільниками. Та останнє – це корисний декор. Для навчання буде ефективним, якщо вчасно перерватися на відпочинок. Як корисний декор часто використовують тренажери для очей, які допомагають зняти напругу.
Ті, хто навчається вдома, могли вже оцінити такий декор. У настільних органайзерах зручно зберігати різні дрібні предмети. Невелике кашпо із зеленими рослинами допоможе зменшити втому очей та покращить концентрацію. Достатньо кілька хвилин помилуватися насиченим кольором рослини, щоб відчути прилив бодрості. Багатьом людям більше подобається робити нотатки на веселих стікерах або кольорових, ніж на нудних білих квадратиках. Настільні органайзери вміщують багато предметів і красиво виглядають. Шановні колеги, дякую за увагу. А тепер повертаємося до основної тематики лекції.